Коли мова заходить про трояндах, одне можна сказати точно: щоб вони були здоровими і пишно цвіли, їх потрібно підгодовувати. Троянди-це рослини, які потребують багато поживних речовин для підтримки росту протягом усього сезону. Якщо ви хочете, щоб вони процвітали, добрива є важливою частиною догляду. Підживлення важливе не тільки для росту і рясного цвітіння. Ці прекрасні багаторічники вразливі до шкідників і хвороб. Сильна, здорова і добре удобрена рослина має більше шансів не тільки пережити атаку, але й відновитися, щоб знову зацвісти. Не всі троянди однакові, тому різним видам може знадобитися різний графік підгодівлі. Важливіше не сорт, а характер цвітіння. Повторно квітучі троянди потребують більш частому добриві. Давайте розберемося, як доглядати за щойно посадженою трояндою, а потім обговоримо подальший догляд залежно від її типу цвітіння. Нові троянди. Тільки що посаджені троянди, а також ті, які ви ще не висадили, вимагають особливого підходу до підгодівлі. В цілому, молодим трояндам потрібно менше добрив, ніж дорослим. Хоча вони і люблять поїсти, занадто інтенсивна підгодівля може нашкодити незміцнілому рослині. З самого моменту посадки важливо дати троянді хороший старт, щоб вона вкоренилася і адаптувалася. Однак надлишок добрив може опалити коріння і погубити рослина. У випадку з молодими трояндами більше не означає краще. Насправді, все навпаки. Під час посадки важливо почати правильно, але тут легко переборщити з добривами. Склад ґрунту грає ключову роль, тому перед посадкою бажано зробити аналіз ґрунту, щоб зрозуміти, які добавки потрібні. Троянди люблять багатий, злегка кислий ґрунт з великою кількістю органіки. На щастя, ці два фактори взаємопов'язані, коли ви додаєте органіку, кислотність ґрунту природним чином підвищується. При посадці викопайте яму в 2-3 рази ширше кореневої кульки і змішайте ґрунт з добре перепрілим компостом або гноєм. Можна додати жменю медленно действуючого добрива. Також корисно внести трохи кісткового борошна для зміцнення коренів. Догляд в перший сезон. Після посадки не поспішайте з добривами. Спочатку зосередьтеся на поливі, він повинен бути рясним, але не частим. Важливо, щоб вода проникала глибоко, стимулюючи ріст коренів вниз і зміцнюючи кущ. У перший місяць взагалі не удобрюйте троянду. Дайте кореням час зміцнитися, перш ніж почнеться активне зростання верхньої частини. У цей період просто стежте за поливом, але не допускайте перезволоження. Коли троянда почне рости, приблизно через місяць можна починати підгодівлю.
Оскільки рослина ще молоде і вразливе, важливо не переборщити з добривами, щоб не обпекти коріння. Починаючи з місяця після посадки, підгодовуйте троянду м'якими добривами, наприклад, рибною емулією. Також можна використовувати повільно діючі гранули або рідкі добрива, розбавлені наполовину. Повторюйте підгодівлю кожні 3-4 тижні протягом першої весни та літа. Припиніть удобрювати за 6-8 тижнів до перших заморозків восени, щоб уникнути зростання нових пагонів, які можуть постраждати від холоду. Дорослі повторно квітучі троянди. Після першого року і успішної зимівлі можна переходити до більш регулярного графіку підгодівлі. Тепер важливо визначити, чи цвіте ваша троянда один раз за сезон або повторно. Більшість старих садових сортів і деякі плетисті троянди цвітуть тільки навесні. Сучасні сорти зазвичай цвітуть кілька разів, тому їм потрібно більше добрив. Почніть рано. Перша підгодівля залежить від клімату. Чим південніше, тим раніше можна починати. У холодних регіонах доведеться почекати. Занадто рання підгодівля навесні може опалити коріння. Якщо рослина ще не почало активно рости, надлишок солей в добриві може викликати токсичність і навіть загибель троянди. Стрес від перегодовування також робить її більш вразливою до хвороб і шкідників. Дочекайтеся, поки троянда почне рости, і тільки тоді вносите добрива. Як тільки з'явиться кілька сантиметрів нових пагонів, пора. Вибирайте правильне добриво. Перша підгодівля повинна містити багато азоту. Цей елемент відповідає за зелений ріст, тому він допоможе троянді швидко наростити листя і підготуватися до цвітіння. Для першого разу виберіть добриво з високим вмістом азоту. Потім можна додати борошно з люцерни, вона багата азотом і фосфором, які потрібні для листя і квітів. Надалі переходите на збалансоване добриво, наприклад, 10-10-10. Для другої підгодівлі можна використовувати бустер для цвітіння з підвищеним вмістом фосфору і калію. Розподіляйте рівномірно. При внесенні добрив розподіляйте їх по всій площі під кущем, до кордону крони, крапельної лінії. Це зона, куди стікає вода під час дощу, саме тут знаходяться активні коріння. Розмір зони підгодівлі залежить від віку троянди. Орієнтуйтеся на розмір крони минулого року. Поливайте після підгодівлі.
Після внесення добрив обов'язково добре полийте троянду. Вода активує гранули, розчиняючи їх і доставляючи поживні речовини до коріння. Крім того, полив розбавляє добриво, запобігаючи опікам коренів. Це особливо важливо для гранульованих добрив. Якщо використовуєте рідкі підгодівлі, почекайте кілька годин перед поливом. Повторюйте з правильним інтервалом. Повторно квітучі троянди потребують регулярних підгодівлі влітку, щоб цвісти кілька разів. Без достатнього харчування вони можуть дати трохи квітів, але повноцінного другого цвітіння не буде. Удобрюйте відразу після першого цвітіння, одночасно з обрізанням відцвілих бутонів. Це заповнить витрачені ресурси і підготує рослина до другої хвилі. Потім підгодовуйте кожні 2-3 тижні збалансованим добривом. До кінця літа переходите на добрива з низьким вмістом азоту і високим фосфору. Це зміцнить коріння перед зимівлею. Оскільки азот стимулює зростання зелені, після середини літа його кількість потрібно скоротити. Молоді пагони чутливі до холоду і можуть постраждати взимку. Як і з молодими трояндами, припиніть підживлення за 6-8 тижнів до перших заморозків, щоб рослина встигла підготуватися до спокою. Дорослі одноразово квітучі троянди. Троянди, які цвітуть раз на рік, потребують менше добрив, оскільки вони не витрачають стільки енергії на цвітіння. Це не означає, що їх не потрібно підгодовувати, просто інтенсивність може бути нижче. До таких троянд відносяться старі садові сорти, деякі плетисті і кущові троянди, дамаські, альба та інші. Їх основне цвітіння відбувається навесні. Перша і найважливіша підгодівля для цих троянд проводиться так само, як і для повторно квітучих, ранньою весною, коли з'являються нові пагони. Використовуйте збалансоване добриво, наприклад, 10-10-10. Якщо немає спеціального добрива для троянд, підійде універсальне. Після цвітіння можна внести ще одну підгодівлю, щоб підтримати коріння і листя. Добре підійде добриво для томатів, в ньому менше азоту і більше калію і фосфору.